Проспект Героїв у Дніпрі. На вигляд звичайна багатоповерхівка, однак всередині дому чого тільки немає. Наприклад, таргани, які заполонили цілий під'їзд, та повна антисанітарія.
Стираю тараканы.
Ставлю прати – таргани, в ліжку – таргани, на кухні – таргани, скрізь вони. Кавомашинку включити не можу, навіть кави попити, тому що вмикаю – таргани. Мені просто дітей шкода, по ним повзають таргани, діти прокидаються та біжать до мами.
Таке нашестя тарганів через горе сусідку. За словами мешканців будинку, колекція мотлоху – сімейна справа, яка, мовляв, передається по жіночій лінії. Спочатку цим займалась бабуся, потім матір, нині ж естафета перейшла до доньки.
Я, например, ничего такого, это мусора не приносила. А это что-то там, это в комнате, в этой, это еще родителей, и обувь, и одежда, и все-все, это ихное было. Вот. И просто не выбрасывалось, хранилось годами.
Тобто речі вже запліснявіли, вони всі смердять, вони всі в цих тарганах, і їм вже доволі довго, багато років.
Погіршилась ситуація з початком Великої війни. Вберегтися від можливих ракетних ударів Любов вирішила у власний спосіб.
Война началась, а страшно. Вот я это своего рода, как это, как убежище, укрытие это сделала. И мне оно как-то безопасно. Сирены гудят, зайду домой и нормально.
Вже влітку від сміття почав йти нестерпний запах. Боротися з ним сусіди вирішили самотужки. Скинулися грошима, завітали до господарки квартири та вивезли звідти 4 вантажівки мотлоху.
Кожна машина стоїла нам 3 тисячі. Тобто жильці збирали ці кошти власно самі, тому що, ну, була потреба, зараз спека, була потреба вивозити цей мусор.
Аби повністю позбутися сміття, потрібно щонайменше ще кілька камазів, кажуть мешканці будинку. Проте жаліються, вже не мають ані сил, ані коштів.
Звернулися з письмовою заявою до поліції Соборного району. Звідти підійшов їх працівників, задокументував, склав, значить, опис місця пригоди, опитав всіх причетних і її порушницю, і склав на неї адмінпротокол. І, в принципі, на цьому поліція функції закінчились.
Вже не раз мешканці будинку звертались до поліції. Там радять йти до суду. Тим часом в жилсервісі обіцяють, проведуть у будинку дезінфекцію. Втім, трохи пізніше, коли закінчать розпочатий ремонт. Анастасія Вільхова, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.